Ми й не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхньо ми. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красуною, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами, сурмами. З'ясувалось, насправді ми в захваті від ланів золотавими хвилями матіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду. Що за місто, село, кожне селище, ми благатимемо слізно Господа. Ми й не знали, що так і любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає з губою і кров проллється бурхливими ріками, калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом. Нечестиве нашестя, злі варвари. Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав буде не битва прогулянка. Та моя Україна не скорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася. Кумофля зодягла замість вишивки, до святого отця помолилася. Взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася, зізнаємось. Ми так її любимо. Ми пишаємось Україною. О, Господь, уквічай перемогою, нашу неньку тобою даровану. В кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром твоїм і з добробутом. Ми за неї тобі, Боже, дякуємо і благодаті для рідної просимо. Ти для неї стань захистом якорем, за країни молитви приносимо. Вірим серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю, зі свободою, хай твоє святе ім'я славиться по землі усій між народами. Слава Україні!